Так, всім привіт, новий день. Покажу новий проект свій. Є в мене така штука. Є в мене така штука муравей. В свій час він дуже багато перепрацював. Років сімнадцять назад в мене працював як коник. Возив я дуже багато і дуже, ну, скрізь. Та скрізь на ньому. Прийшла пора. Він в мене от працював довший час, потім займався тракторами, така історія. І якби, ну, він стояв довший час. Стояв як стояв, розібраний. Я його розібрав, думав його зробити, потім потягнулося то те, то сє, то те, то сє. І якби він років, певно, більше як п'ятнадцять простояв у мене без роботи в розібраному виді. От прицепчик у нього стоїть. Він кочував, кочував з сарая в сарай. І в мене вже підріс синок. І витащив він його і сказав: тату, давай ми його зробимо, встановимо. Я так собі подумав, може і варто встановити його. Десь якийсь мішок на поле завести, приїхати, щось привезти таке, щоб машину постійно не дергати, трактором теж прицепа, щоб не перечіпляти. А так буде собі під дупою, як то кажуть, такий помічник маленький. Так, вже розпочато, якби оце, раму ми покрасили. Зробили капітальний ремонт мотора. Правда, я його ще не докомплектував до кінця. Вихлопна просто так підкручена, поршнева зроблена. Подшипників коробка, коленвал поміняні, кольця нові, карбюратор перебраний. Е, якби все по цьому. Оце тут обліцовку теж зібрали, вже перебрали, де підварили, де треба дирки були, бо дирки були. Зробили якби <clears throat> далі. Фільтра десь я прощолкав його, знайшов другого фільтра, перебрали. Це оце. Далі в мене тут завжди з ним була проблема. Ну, я думаю, що хто мав мурав'я, той знає. Редуктор півбіди, там редуктор ходить, не ходять в мене. Отут, якби, зараз покажу. Ось тут колесо, і воно, от, якщо взяти, воно бовтається. От, видно, що воно бовтається. Отому на шпонці все воно розбиває, ходить, воно не ходить. Мотор у мене стоїть не рідний, а стоїть е, з мотоколяски. ес ен де триста шістдесят кубиків, він тяне чортом, і якби його хватає, отак я виповнив сцеплення тут, воно сюди стає. І, і вічно мені різало там шпонки в цьому.
І вічно в мене проблеми були з тормозами. Їх практично не було ніколи, того що шпонки обрізало, центрації не було, і воно все виходило зі строю. Так, що я придумав зробити з цим, як ми цю буляку рішив побороти. Зробив я з їжовських отакі о заготовки, такі ося, а такі ося. Зробив я тут такі оці. І що буде? Ще до фрезеровщика поїхати. Оце їхні метелики рідні з тим всім. Тут ще наріжу шліци. Буде отак ставитися на шліци, піджиматися подшипник. Піджиматися подшипник. Ось я вже одну якби забив. Попробувати, як воно і що воно буде. Ось. Тут має бути дискові тормоза на ньому вже. Ось так воно буде, так воно буде виглядати. Ось так. З тієї сторони. І ось воно крутиться. Подшипники. Тут подшипники конусні були. Стає три, буде з цієї сторони два, з цієї сторони один. Е, шарикові. І буде ось такого, ось так. Буде піджиматися шариковими на шліцах, по типу, якби цей метелик. Тут гайкою буде піджиматися, регулюватися, щоб воно не бовталося. Посадка, відповідно, оце під зріз буде і ставитися ось дискові тормоза. Розболтовка — це диски від Лануса. Розболтовка підходить, якби ось таку, ось ось воно. Розболтовка підходить, та розболтовка підходить. Все воно якби буде крутитися. Правда, подшипники гудуть, треба подшипники буде нові. І ось так, я думаю, його зробити. Та ось так, я думаю, зробити його. Супорта машинки в мене теж є, якби два супорта. Отак воно має переробитися. Я вже думаю, що це буде більш надіжніше, не буде ніяких шпонок, не буде розбивати, будуть нормальні тормоза. То будуть нормальні тормоза, і якби все воно буде ходити. Тут від звідси буде все далі рідне. До редуктора буде рідне. Якби. Так само ці тяги, метелики, якби і все остальне. Ось воно таку, таким чином буде знизу ходити. Ось такі то пірога. Такий то проект. Зараз треба знайти фрезеровщика мені, щоб мені нарізав шліци. Бо хотів зразу болгаркою різати, але болгаркою це у нас якби такий вже самий останній варіант. До речі, лежить він розподільник старий, там що поміняв.
Розподільник старий, то що поміняв. Котик мені не дає робити нічого, що проситься на руки. Ух ти морда, ух ти морда, ух ти морда. До речі, котика звати Фігня. Що так назвали? Дітлахи, не знаю. Воно таке було никудишнє, маленьке. Так і назвали. Добре, далі буде. Так, до речі, от я вибив вже ті дві полуосі. Наготовив на фрезеровку їх. Подшипника під заміну зразу. Три подшипника таких треба купити. До речі, тут ще в мене отака штука. Це вінець на стартер. І, ну, якби купити їх зараз нереально. В продажі їх немає. В інтернеті шукав, обіцяли там мені вроді би десь там переслати в когось там є, був, але ждав, ждав, так і їх немає. Так, котик прийшов мені допомагати. Да, котик? Е, але, коротше, будемо робити так, як індуси роблять. Ну, це стартер, я так думаю, що тут походить воно. Наварив я, ну, я, брат наварив мені е, сваркою. Завів до токара, він мені цей діаметр вибрав. От видно, що оцей. Візьму трафаретку, краскою продую, повирізаю зуби, тут наклею цю трафаретку. І болгаркою по цьому трафареті буду болгаркою нарізати шліци, ну, ці зуби. Та ці зуби. Виходу немає, якби нового я такого не знайду. Ну, як нового, нових їх вже немає, якби бушного нормального я їх не знайду. Якби то було рішення зробити так. А чого так? То, що воно вже доходило вже в кінці, як я не їздив, воно доходило до того, що е, мені вручну приходилось провертати коленвала за вентилятор, провертав вентилятор, тому що не було зчеплення з стартером. Стартер я вже зробив, його перебрав там в ідеалі, а от іменно цю штуку теж треба буде робити. Роботи з ним багато, але річ варта того, щоб її погратися з ним, поробити. Так що треба зробити. Ось такі токарні і оці. Вже як зробляться ці полуосі, поміняються подшипники, поставиться він, ну, на муравей, переберу ще редуктора, там зробиться. Тоді ще виникне одна проблема, ну навіть не одна, <clears throat> навіть дві. Тут ще буде вуха, треба буде поробити на цей, на супорта. Друга проблема в мене буде з вибором колес. Якби ступиці тут під жигульовські колеса, ну, розболтовка. Рідні от колеса лежать, вони, я думаю, що не стануть з супортом, буде проблема. Проблема з супортом. Може бути таке, що, певно, я буду шукати е, дукатки.
Та докатки <clears throat> від Жигуля на тринадцять. Візьму дві докаточки і будуть в мене, ну, на, на докатках буду їздити. Ну, якби. Вони теж там весу витримають все, але ну, якби отак. Ну, докатки, я би сказав, із резиною цією, ці докатки будуть дешевше стоїти, як ця резина. Одне, що треба буде доробити, що зв'язочками на редукторі погратися, менше зв'язочки поставити, бо скорость додається. Такі то справи. Добре, далі буде.